Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні буду готувати дуже смачну страву – мойву в автоклаві. Це чудовий спосіб зберегти рибу на зиму, а також приготувати смачні тушонки для ваших домашніх улюбленців. У цьому відео я покажу, як я це роблю. Для початку 700 г моркви заздалегідь почистила і натираю на великій терці. Беру 700 г цибулі, очищаю її і нарізаю на середні шматочки. Включаю плиту і ставлю сковорідку на вогонь. Спочатку обсмажую цибулю, а потім додаю моркву. Все добре перемішую, щоб овочі обсмажувались рівномірно. Поки овочі готуються, приступаю до мойви. Я заздалегідь дістала рибу з морозилки, розморозила і добре промила. Всього в мене 4 кг 200 г мойви. Я її чищу, прибираю голови і нутрощі. Цей процес займе трохи часу. Після того, як почистила рибу, я її гарно промиваю. Овочі вже добре обсмажились, пересипаю їх у каструлю. Додаю 2 літра води, пів літри томатної пасти. Все добре перемішую і ставлю на вогонь. Тушкую овочі на невеликому вогні, це допоможе розкрити смак томатів і зробить овочі більш м'якими та ароматними. Тепер солю за смаком. Я використала 2 столові ложки солі. Але ви можете додати сіль за своїм смаком. Готую овочі ще кілька хвилин, поки вони не стануть м'якими. Далі беру почищену мойву. У мене вийшло 3 кг чистої риби. На кожен кілограм риби потрібно додати 11 грамів солі. Отже, для 3 кг мойви я додала 33 грами солі. Ретельно перемішую рибу з сіллю, щоб вона була добре просолена. Тепер готую банки. Я використовую банки по 480 грам. На дно кожної банки кладу один невеликий лавровий листок і 3 горошини чорного перцю. Це додасть додаткового аромату нашій страві. Далі починаю заповнювати банки. Спочатку додаю один черпак із протушкованими овочами, а потім заповнюю банки мойвою. Кількість риби в одній банці приблизно 270-300 грамів. Зверху на рибу додаю ще черпак овочів. Потрібно добре придавити рибу ложкою, щоб овочі заповнили всі порожнини і риба була рівномірно покрита. У мене вийшло 11 банок по 480 грам. Але не забуваємо, що голови з мойви також можна використати. Я розклала голови в окремі банки, додала по 2 ложки гречки І залила все водою, закрила банки і теж приготувала їх в автоклаві. Це дуже смачні тушонки для котів. Вийшло в мене таких баночок 5. Після того, як банки заповнені, ставлю їх в автоклав. Заливаю водою, так, щоб вона покривала банки на 2 пальці зверху. Закриваю автоклав кришкою, закручую винти і ставлю його на вогонь. Чекаю, поки температура в автоклаві підніметься до 105 градусів, тиск у мене піднімається до 2 атмосфер. Як тільки це відбувається, зменшую вогонь до мінімуму і даю страві готуватись 40 хвилин. По завершенню часу вимикаю вогонь і залишаю автоклав охолонути. Коли температура на манометрі знизиться до 30 градусів, відкриваю автоклав і дістаю банки. Ось такий процес. Ви бачите, що риба добре приготувалася. Якщо ви не хочете, щоб у рибі була юшка, просто додайте овочі за вашим смаком. Вийде дуже смачно і без зайвої рідини. До речі, з голов від риби, які я використовувала для котів, вийшли смачні тушонки. Це економно і корисно. Отже, ось такий простий і смачний рецепт мойви в автоклаві. Готуйте на зиму, і ви зможете насолоджуватись цією стравою навіть у холодну пору року. А також не забувайте про ваших улюбленців. Для них можна приготувати смачні тушонки з голів. Сподіваюсь, відео було корисним. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!